Євангелія від Луки, розділ 20. Одного дня, як навчав народ у храмі і звіщав добру новину, приступили первосвященники і книжники зі старішинами і сказали так до нього: «Скажи нам, якою владою ти це робиш, або хто тобі дав владу цю?» Він у відповідь сказав: «Я теж спитаю вас одне. Скажіть мені, Йоаннове хрещення було з неба чи від людей?» А вони так міркували в собі: «Якщо ми скажемо «з неба», він спитає, чому ж ви йому не повірили? А як ми скажемо «від людей», увесь народ нас поб'є камінням, бо був певний, що Йоанн пророк. І відповіли: «Не знаємо, звідки воно було». А Ісус сказав їм: «То і я вам не скажу, якою владою я це чиню». І він почав народові казати оцю притчу. Один чоловік насадив був виноградник, винайняв його виноградарям і відійшов на довший час. Та своєчасно послав він до виноградарів слугу, щоб ті дали йому частку з плодів виноградних. А виноградарі, побивши його, відіслали ні з чим. І знов послав він другого слугу, та вони і того, побивши і обезчестивши, відпустили з порожніми руками. Послав ще й третього, та вони і цього, тяжко поранивши, прогнали. Сказав тоді власник виноградника: «Що мені робити? Послати хіба що мого улюбленого сина? Може, його пошанують?» Виноградарі ж, побачивши його, так почали міркувати між собою: «Це спадкоємець. Убиймо його, щоб спадщина нам дісталась». І вивели його за виноградник і вбили. Що, отже, зробить їм власник виноградника? Прийде і вигубить тих виноградарів, а виноградник дасть іншим.
Почувши це, вони сказали: «Нехай це не станеться». Ісус же глянув на них пильно і мовив: «Що, отже, значить оце написане? Камінь, що його відкинули будівничі, власне, той став наріжним. Кожний, хто впаде на той камінь, розіб'ється, на кого ж він впаде, роздавить». Первосвященники та книжники шукали зараз же накласти на нього руки, але боялися народу, бо зрозуміли, що проти них сказав цю притчу. І, назираючи за ним, вони послали підглядачів, що з себе праведних удавали, щоб його піймати на слові і видати начальству і владі намісника. І ті спитали його: «Учителю, ми знаємо, що ти говориш і навчаєш правильно, і не дивишся на обличчя, але навчаєш Божої путі по правді. Чи вільно нам давати кесареві податок, чи ні?» Він же, побачивши їх лукавство, промовив до них: «Покажіть мені динарій. Чий на ньому образ і напис?» Ті відповіли: «Кесарів». І він сказав їм: «Віддайте, отже, що кесареве – кесареві, а що Боже – Богові». І не могли піймати його перед людьми на слові та, дивувавшися його відповіді, замовкли. Деякі з садукеїв, що кажуть, ніби нема воскресіння, приступили і спитали його: «Учителю, Мойсей приписав нам, коли чийсь брат одружений, умре бездітним, нехай його брат візьме його жінку і відродить потомство братові своєму. 7 ото братів було. Перший узяв жінку і помер бездітним. Потім другий, і третій, і так 7 померли, не зоставивши дітей по собі. Врешті померла і жінка. Жінка та, отже, при воскресінні кому буде за жінку? Бо ж 7 мали її за жінку». Ісус відповів їм: Сини цього світу женяться і виходять заміж. Ті ж, що будуть достойні осягнути того віку і воскресіння з мертвих, не женяться і не виходять заміж. Бо й вмерти вже не можуть, тому що до ангелів подібні. Вони – сини Божі, бувши синами Воскресіння. А що мертві воскресають, це і Мойсей при кущі дав був зрозуміти, де він назвав Господа Богом Авраама, Богом Ісаака і Богом Якова. Бог же не є Бог мертвих, але живих, усі бо живуть для Нього. Деякі з книжників, озвавшися, заговорили: «Учителю, ти добре сказав». І не насмілювалися вони більше ні про що його питати. І тоді він до них промовив: «Як же це кажуть, що Христос – син Давида? Бо ж сам Давид у книзі псалмів мовить: Господь сказав владиці моєму, сиди праворуч мене, поки я не покладу твоїх ворогів під ніжком тобі під ноги. Давид, отже, зве його Господом. Як же він може бути його сином?» І коли весь народ слухав, він сказав своїм учням: «Остерігайтеся книжників, що ходять залюбки в довгих шатах, люблять вітання на майданах, перші сидження в синагогах та перші місця на бенкетах, що поїдають доми вдовиць і довго моляться для виду. Вони приймуть строгіше осудження». Перше послання до Солунян, розділ 4. А втім, брати, ми просимо вас і благаємо в Господі Ісусі, щоб, як то ви від нас навчилися, як слід жити на вподобу Богові, як ви і живете, щоб так досягали дедалі більшого поступу. Ви бо знаєте, які накази ми дали вам від Господа Ісуса. Це ж саме і є воля Божа, святість ваша, щоб ви стримувалися від розпусти, щоб кожний з вас умів тримати своє тіло у святості і пошані, а не в пристрасті жагучій, як погани, які не знають Бога.
Не визискуючи і не кривдячи в цій справі свого брата, бо Господь за те все відплачує, як ми про це вам уже казали та засвідчили. Бо Бог нас покликав не до нечистоти, а до святості. Тому, отже, хто на це не зважає, той не чоловіка зневажає, а Бога, що нам дає свого Святого Духа. А щодо братньої любові, то ви не потребуєте, щоб до вас писати. Самі бо ви навчені від Бога любити один одного, і це чините супроти всіх братів по всій Македонії. Та ми благаємо вас, брати, досягати в цьому дедалі більшого поступу. Пильно старайтеся жити спокійно, клопотатися кожен своїми справами та працювати власними руками, так, як ми були наказали. І щоб поводилися чесно супроти тих, що зовні, і ні в чому не зазнавали нестачі. Не хочемо, брати, залишити вас у незнанні щодо померлих, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії. Бо коли ми віруємо, що Ісус умер і воскрес, то ж так і тих, які поснули в Ісусі, Бог приведе з Ним. Бо це ми вам кажемо словом Господнім. Ми, що живемо, що залишилися до приходу Господа, не випередимо тих, що поснули. Бо сам Господь на даний знак, на голос Архангела та при сурмі Божій зійде з неба, і найперше воскреснуть ті, що вмерли в Христі. Потім же ми, що живемо, що лишимось, будемо разом з ними вхоплені на хмарах у повітря назустріч Господові, і так будемо з Господом завжди. Отже, втішайте один одного цими словами. Псалом 5. Вислухай, Господи, мої глаголи, зверни увагу на моє зітхання. Прислухайся до голосу мого благання, Царю мій і Боже мій, до Тебе бо молюся.
О Господи, удосвіта Ти голос мій почуєш, удосвіта буду молитися до Тебе і виглядати. Бо Ти не такий Бог, що любить беззаконня, лукавому немає місця в Тебе. І нечестиві не встояться перед очима в Тебе. Ти ненавидиш всіх лиходіїв, вигублюєш усіх тих, що неправду кажуть. Господові бридкі, кровожерні і лукаві. Я ж з превеликої ласки Твоєї увійду в дім Твій і поклонюся до святого храму Твого в страсі перед Тобою. О Господи, веди мене Твоєю правдою з уваги на ворогів моїх. Вирівняй Твою путь передо мною. Бо в їхніх устах немає постійності, серце в них пропасть, пелька їхня гріб відкритий, облесний язик їхній. Скарай їх, Боже. Нехай від власних замислів загинуть, за їхніх переступів силу прожени їх, бо ворохоблять проти Тебе. І всі ті, що до Тебе прибігають, будуть радіти. Вони повіки весело гукатимуть. Захисти їх, і нехай Тобою веселяться ті, що люблять Твоє ім'я. Ти бо, о Господи, благословляєш праведника і ласкою його оточуєш, немов щитом. Книга Приповідок, розділ 13. Мудрий син любить науку. Насмішник не слухає напоумлення. Із плоду уст своїх людина добро їстиме. Жадання зрадників – насильство. Хто стереже свої уста, той зберігає свою душу. Хто ж свого рота невгамовно роззявляє, тому погибель. Душа лінивого жадає, та нічогісінько немає. Душа ж трудящих насититься.
Праведник слова брехливі ненавидить, а злий поводиться безсоромно і ганебно. Безвинного в путях пильнує правда, грішника губить злоба. Той вдає багатого, хоч нічогісінько не має, а той бідного вдає, хоч він і пребагатий. Викуп життя людини – її багатство, бідний же загроженим не почувається. Світло праведних звеселить, а свічка злих погасне. Гордість доводить до сварки, а мудрість із тими, хто слухає пораду. Майно швидко нажите пропадає, а хто збирає поволі, той багатіє. Відсунута надія – мука серця, а здійснене бажання – дерево життя. Хто словом нехтує, сам собі шкодить. Хто ж заповідь шанує, той матиме заплату. Наука мудрого – джерело життя, щоб спастися від пасток смерті. Добрий розум приносить ласку, дорога ж віроломних шорстка. Кожен розумний чинить розважно, а дурний виставляє дурноту на показ. Злий посланець у біду кидає, а вірний вістун лікує. Злидні та сором тому, хто науку відкидає, а хто приймає напоумлення, той у пошані. Як здійсниться бажання, душа радіє. Від зла відвертатись – то для дурних осоружно. Хто ходить з мудрими, сам стає мудрим. А хто приятелює з дурними, той зледачіє. Грішних переслідує нещастя, а добро – нагорода праведним. Добрий свою спадщину онукам залишає, а майно грішника для праведника бережеться. Цілина бідних родить багато збіжжя. За браком правосуддя не один гине.
Хто щадить різки, ненавидить сина. Хто ж його любить, той завчасу карає. Праведний їсть собі досхочу, а живіт злих терпітиме нестачу. Книга Числа, розділ 3. Ось потомки Арона та Мойсея тоді, коли Господь розмовляв з Мойсеєм на Синай горі. Ось імена синів Арона: Надав, первенець, Авігу, Єліазар та Ітамар. Це імена синів Арона, священників, що були помазані та висвячені, щоб служили священну службу. Надав та Авігу вмерли перед обличчям Божим, коли приносили невідповідний вогонь перед Господом у Синай пустині. Дітей же в них не було. Тож служити священниками залишились Єліазар та Ітамар, підлеглі Аронові, батькові своєму. Господь промовив до Мойсея: «Вели колінові Леві приступити, щоб стояли коло священника Арона та услуговували йому. Вони дбатимуть про все, що йому потрібно, йому та всій громаді при наметі зборів, виконуючи слугування при житлі. Вони доглядатимуть усе приладдя в наметі зборів і дбатимуть про те, що потрібно для синів Ізраїля, виконуючи слугування при житлі. Левітів віддаси Аронові та синам його, з-поміж синів Ізраїля вони будуть цілковито віддані йому. Арона ж та синів його поставиш, щоб пильнували священичу службу. Коли ж сторонній хтось приступить, то буде покараний смертю. Господь промовив до Мойсея: «Ось я взяв левітів з-поміж синів Ізраїля замість усіх первістків, що їх першими приводить мати між синами Ізраїля. І будуть левіти моїми. Мій бо всякий первенець. З того дня, коли я повбивав усіх первістків в єгипетській землі. Я присвятив собі всіх первістків в Ізраїлі, від людини до скотини. Для мене вони будуть. Я Господь.
І промовив Господь до Мойсея в Синай пустині: «Перелічи синів Леві за батьківськими домами їхніми, за їхніми родинами, рахуючи всіх чоловічої статі від місяця і вище». І перелічив їх Мойсей за словом Господнім, як було йому звелено. Сини Леві за їхніми йменнями були такі: Гершон, Кегат і Мерарі. Імена синів Гершона за родинами їхніми були такі: Лівні та Шіммі. Сини Кегата за їхніми родинами – Амрам, Іцгар, Хеврон та Узієл. Сини Мерарі за їхніми родинами – Махлі та Муші. Це родини левітів за батьківськими домами їхніми. Від Гершона походить родина Лівніїв та родина Шіміїв. Це рід Гершоніїв. Нараховано їх було, числивши всіх чоловічої статі від одного місяця і вище, 7500. Родини Гершоніїв отаборилися за храминою на захід. Вождем батьківського дому Гершоніїв був Еліясаф, син Лаела. Сини Гершона мали доглядати в наметі зборів храмину і намет, і покриття його та завісу коло входу до намету зборів, і запони у дворі, і завісу при вході до двору, що навколо храмини та жертовника, і його мотуззя на всяку його потребу. Від Кегата походить родина Амраміїв, родина Іцгаріїв, родина Хевроніїв та родина Узієліїв. Це рід Кегатіїв. Число всіх чоловічої статі від одного місяця і старше – 8600. Вони пильнували службу при святині. Родина синів Кегата отаборилася з боку храмини на південь. Вождем батьківського дому в родинах Кегатіїв був Еліцафан, син Узієла. Вони мали доглядати ковчег і стіл, і світильник, і жертовники, і посуд у святині, що була для служби, і завісу, і всяку службу при них виконувати. Вождем над вождями левітів був Єліазар, син Арона священника. Був він головним доглядачем над тими, хто були на варті при святині.
Від Мерарі походить родина Махліїв та родина Мушіїв, це родини Мераріїв. Нараховано їх було, числивши всіх чоловічої статі від одного місяця і вище, 6200. Вождем батьківського дому в родинах Мераріїв був Цурієл, син Авіхаїла. Вони отаборилися з боку храмини на північ. Сини Мерарі мали доглядати дошки храмини та засови її, і стовпи, і підніжки, і весь посуд її, і всяку роботу при них виконувати, і доглядати стовпи навколо двору, і підніжки їхні, і кілки, і мотуззя їхнє. Спереду храмини, перед наметом зборів, на схід сонця, отаборились Мойсей і Арон та сини його, що були на варті коло святині, замість синів Ізраїля. Коли ж сторонній якийсь приступив би, то мусів умерти. Усіх левітів, що їх на повеління Господнє порахував Мойсей з Ароном, числивши за родинами їхніми, усіх чоловічої статі від одного місяця і вище було разом 22 тисячі. І сказав Господь Мойсеєві: Перелічи всіх первістків чоловічої статі в синів Ізраїля від одного місяця і вище, та почисли ймення їхні. Візьмеш левітів для мене, бо я Господь, замість усіх первенців синів Ізраїля, і скотину в левітів замість усіх первістків із скотини синів Ізраїля. І перелічив Мойсей, як заповів йому Господь, усіх первенців синів Ізраїля. І було пораховано всіх первенців чоловічої статі від одного місяця і вище, за числом імен їхніх – 22 273. Тоді Господь промовив до Мойсея: Візьми левітів замість усіх первенців синів Ізраїля і скотину левітів замість їхньої скотини. Левіти будуть моїми, я Господь. І як викуп за тих 273 первістків синів Ізраїля, що їх більше від левітів, візьмеш по 5 шеклів за голову, по шеклю святині візьмеш, 20 гер на 1 шекель. І даси гроші як викуп за тих, що їх більше над число, Аронові та синам його.
І взяв Мойсей викупні гроші за тих, що були понад число викуплених левітами. Від первенців із синів Ізраїля взяв грішми 1365 шеклів по шеклю святині. Мойсей за наказом Господнім віддав викупні гроші Аронові та синам його, як і заповідав Господь Мойсеєві.